Кожен клаптик української землі має свою давню героїчну історію. З покоління в покоління передаються ці славні українські традиції. От і село Черкаси у Львівській області нещодавно відсвяткувало п'ятсот п'ятдесятиліття з дня першої письмової згадки тринадцятого липня тисяча чотириста шістдесят четвертого року, коли відбувалося визначення меж населених пунктів. Проте свою теперішню назву село отримало значно пізніше. тисяча шістсот сорок третього року війська Богдана Хмельницького взяли в облогу Львів. Окремі козацькі загони були направлені у менші населені пункти, які знаходилися довкола міста Лева. Так, трійко козаків уподобали собі прекрасну місцину біля невеликої річечки. Згодом на цьому місці одна за одною почали виростати домівки. А оскільки козаки були родом з міста Черкаси, то і поселення отримало цю ж назву, як спомин про свій рідний дім. А сьогодні мешканці Черкас, що на Львівщині, зібрались громадою, аби відсвяткувати п'ятсот п'ятдесятиліття рідного села.
Люди, які мешкають в селі Черкаси, є найперше дуже патріотичні люди. І це мені не тільки як священнику, але як громадянину дуже є приємно з того, що е, люди плекають такого доброго духа любові до своєї батьківщини. А любити своє село, то означає любити тих людей, які мешкають в цьому селі, також любити ту, ту батьківщину, яку, яку вони складають. І сьогодні мені як священникові приємно вітати тих моїх парафіян, як добрих громадян, добрих патріотів нашої батьківщини, які люблять своє село і, певно, дуже люблять свою батьківщину. Особливо це необхідно в сьогоднішніх таких непростих обставинах, в яких перебуває наша країна.
В часи Австро-Угорської імперії через село проклали залізничну колію. Поруч збудували станційний будинок. Село почало розбудовуватись, і зараз залізниця розділяє Черкаси на дві частини. А люди, ідучи один до одного в гості, так і кажуть – йдем за рампу, тобто за залізничний переїзд. Напередодні Першої світової війни у селі відкрили школу з двома початковими класами навчання. Уроки проводилися українською мовою. Приміщення школи не збереглося, але і сьогодні молоде покоління виховується у найкращих національних традиціях.
Вам, односельчани, земний уклін, здоров'я і наснаги хай посилає Бог усім.
До нашого свята ми готувалися дуже довго, тому що у нас маленьке село, дуже багато талановитих дітей. І ми дуже готувалися, дуже усердно, діти старалися, і кожен хотів показати свій талант. Ну і ми навчилися гарно співати, розказувати гарно вірші, і так само танцювати.
А слово наше скупане в любові, його почують люди звідусіль. На світло Як доля рушникові, дозвольте вам піднести хліб та сіль. На світлому, як доля рушникові, дозвольте вам піднести хліб та сіль. Ласкаво просимо, ласкаво просимо, вся Україна щиро промовля. Ласкаво просимо, ласкаво просимо, знов повторяє батьківська земля. Ласкаво просимо, ласкаво просимо, вся Україна щиро промовля. Ласкаво просимо, ласкаво просимо, знов повторяє батьківська земля. Ласкаво просимо, ласкаво просимо, ласкаво просимо, вся Україна щиро промовля. Ласкаво просимо, ласкаво просимо, знов повторяє батьківська земля. Ласкаво просимо, ласкаво просимо, вся Україна щиро промовля. Ласкаво просимо, ласкаво просимо, знов повторяє батьківська земля.
Діти самі приходили. Ми навіть планували яких дванадцять дітей. І йшли, і йшли, і вийшло маленьке село двадцять одна дитина, бо всі хотіли виступати. Навіть така дитинка, що ще до школи не ходить. Ми хочемо виступати. Вони так стараються, і мені дуже приємно.
Не оминуло Черкас і більшовицьке лихоліття. Черкащани пам'ятають тих, хто своїм життям заплатив за незалежність України. Серед таких, хто відстоював волю своєї держави, були цілі родини – Лазуркевичі, Ільківи, Короляки, Синенькі, котрі або загинули, або були вивезені до Сибіру. Перенесло село і колгоспне поневолення. Селяни згадують, як їх під загрозою смерті змушували підписувати заяви до вступу в колгосп. Але, незважаючи на усі лихоліття, люди дочекались незалежності рідної землі. Згодом в селі збудували греко-католицький храм Святого Юрія. А до цього люди молились у невеликій капличці, яка була зведена у тисяча дев'ятсот десятому році. До п'ятої річниці державності в Черкасах встановили пам'ятник борцям за волю України.
Коли ми говоримо про єдність, про об'єднання сил людей для вирішення тих чи інших нагальних проблем, як державних, так і місцевих, то треба сказати, що такі заходи, власне, об'єднують цілу громаду. До підготовки того свята залучається і молодь, і старші люди. І, власне, воно є, я би сказав, і виховним.
таким заходом, тому що коли подивитися на сцену, скільки таких маленьких гарних діточок задіяні у цьому святі, то, власне, напевно, завдяки цьому наша Україна і сьогодні ще жива, і я думаю, що вона буде завжди. І ніякі агресори, ніякі окупанти не зможуть зруйнувати нашу державу і перемогти нас, українців, бо ми є сильні духом. І, власне, ці маленькі діти, ця участь їхня в цьому святі є запорукою щасливого майбутнього України.
Загриміли в полі, мов громи гармати, стрільця молодого виряджала мати, витирала сльози і благала Бога, що вернув їй сина додому живого, що вернув їй сина додому живого. А туман білим полем, а біда чорним болем, а душа буйним кленом зеленим, ой, зеленим, а туман білим полем, а біда чорним болем, а душа буйним кленом зеленим, зеленим.
Я хочу побажати від імені свого колективу процвітання селу Черкаси, щоб зростало нове покоління національно свідомими, щоб наша пісня, наша дума завжди линула не тільки на всю Україну, а й далеко за її межі.
Такі свята об'єднують і згуртовують усіх мешканців села від малого до великого, молодих і багатих життєвим досвідом. Краса рідної землі, талановиті люди, яких вона народжує і виховує, найбільший скарб нашої держави. І так хочеться, щоб над нею було завжди чисте і мирне небо.
На святкування ювілею до Черкас запросили козаків, які пригощали усіх кулішем. Мешканці і гості села скуштували страву, приготовану за стародавніми звичаями козаків.
Нам треба гуртуватися, підніматися, робити територіальні громади, йти до влади. Бо влада починається, джерело влади починається з народу, як сказано в Конституції. А друге, я звертаюся до ворогів минулих, теперішніх, майбутніх, що народ наш є, народ наш завжди буде. Ніхто не перекреслить наш народ.
Кинутись комусь ще раз під ноги. Історія твоя занадто вже гірка. Хто тільки не топтав твої пороги, ніхто не ніс тобі ні ласки, ні добра. А той, хто йшов, ішов війною, або з обманом пхався в дім, для нас то оберталося бідою, бо смертю й голодом погрожували всі. Чуємо ще голос предків України, бо його відлуння поміж нас живе, вже навіки вільна, рідна Україна, а героїв слава вправді оживе.
Ми живемо в такий нелегкий час, але ми знаємо прекрасно, я знаю прекрасно, бо я живу в селі, що люди дуже важко працюють на селі. І я вирішила для них зробити це свято, порадившись з нашим деканом, порадившись з нашою, з нашим начальством в адміністрації. Ми будемо співати тільки патріотичних пісень, ніяких веселощів, ніяких танців, дискотек не буде. Але буде куліш, буде козацькі забави ми відмінили, будуть, буде гармата, будемо людей під, піднімати, щоб люди розуміли, що в нас йде війна. Е, дуже легко мені було тут зібрати на Майдан кошти, я підняла хлопців, так само нам буде легко, я буду сьогодні говорити на сцені, що треба зібрати на бронежилети, на каски. Ми повинні всі разом долучатися, і мене Черкаси підтримують, і підтримують всі мої села, хлопців, які загинули.
Ми за ними, ми за ними сумуємо, але ми повинні жити далі, ми повинні мати патріотичний настрій. І там, де є багато людей, дуже легко з людьми домовитися, дуже людям легко розказати, що нам треба, як нам треба далі жити. Нам треба бути готовими до всього.
Для кожної людини найдорожче – рідна земля, де вона народилася. Чи це велике місто, чи невеличке селище. Немає дорожчого за цю місцину. Краще за будь-яке село може бути тільки рідне село.